Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 23 квітня. Їдемо на огляд кукурузи. На превеликий жаль, у нас на даному етапі времени часу стоїть ще кукуруза в полі. Стоїть не із-за того, що ми такі погані хазяїни чи аграрії, а із-за того, що не дає нам погода. Їдемо на те поле, де було відзнято останнє відео, де в нас сидів John Deere. Всю зиму не було снігу, в принципі, йшли дощі, морозів не було, ви це всі знаєте. І от якби вже і время посівної, а урожай ще в полі. Їдемо хоча б приблизно подивитися, що там робиться, чи стоїть там вода і взагалі коли ми зможемо прибрати наш урожай і щось планувати. Я думаю, буде цікаво, дивіться далі. Доїхали ми на поле. Картина жахлива. Зараз будемо оціняти порог шкодочинності цієї води. Наскільки втоплене поле. Ну, це просто капець. Дивіться. Оце. Отак стоять наші поля з кукурудзою. У квітні місяці вже. Врожай 22-го року. Ось чого треба боятися. Але є такі вже де невеличкий фузаріозик. Ну, я думаю, якби гусінь в прошлому році всі повнять була, то це все вона наробила. Почали розвиватися грибки. Але в основній масі качан чистий за зиму, я б не сказав, що він якось спортилось чи дуже розвивається, але лабораторія все це покаже. Ну, як відомо всім аграріям, то елеватори, звісно, ставлять хвороби, скажімо так, вдувають на гроші і не стидяться цього. Де води нема, просто каша. Це жах. Так це виглядає в рядках.
Камера навіть так є, скільки туди води. Ну нічого, зараз будемо обходити, обдивлятися. Але це жесть. Ну, хоч врожай ще є. Кабани не все з'їли. У нас тут піонерівська кукурузка. Гібрид тут 9234. Посів був в прошлому році 17 травня. Ну, можна сміло сказати, що цей гібрид придатний до перестою. Скоро вже як рік. От, видно, бачите, це все прошлорічно, це гусінь так пробивала. Все, оце де вона касалась. Бачите, як грибок розвивається. І отак оце почали розвиватися ці грибки на кукурудзі. Що воно дране, прострелене. Але ще, що дуже хорошо, що є, коли шкідник б'є, б'є нижче качана, пробиває саме стебло і падає. Тобто наша кукурузка вистояла в більшій частині. Ще стоїть. Ну, от я стою і заганяю просто ногу в землю по коліна. Отак ми і живемо. Природа це таке, не попреш проти природи, як би тобі не хотілося. Ми не боги, не чарівники. Нам зостається тільки чекати. Що чекати, хто зна. Вже сіється пора, а ми й досі вбрати не можемо. Це така біда, люди. Нічого, все буде добре. Ми обов'язково приберемо наш врожай, засіємо. Все буде добре. Хлопці ждуть, які не вбирають зараз кукурудзу, що кукурудза стоїть в полях базової вологи. Зараз подивимося, яка в нас волога. Але в них поля зверху, та я не скажу, що і в нас особо в болоті, але просто така місцевість і підземні води сильно піднялися. Вчора був дощ.
Зараз вологомір покаже. Тобто, я думаю, що до дощів волога була набагато менша. База у нас 14, 15,9 волога кукурузи. Ну, до дощів вона була базова однозначно. А що тут? Сонечко зараз пару днів. І в принципі, мужики, можете убирати свою кукурузу, хто може заїхати в поле. Нам, на превеликий жаль, це поки не світить. Ось, друзі, закінчився наш обзор такий полів на сьогодні. Все ми побачили. Картина дійсно дуже жахлива, хоч би цей врожай прибрати в середині травня. Їй богу, дуже багато стоїть води. Оцей сроки посіву.
Як в середині травня ми тільки вберемо, а його треба ще засіяти по землі. Не повинні ці стояти. Якось так. Нічого, саме головне, не було війни, перемогла наша Україна. І знаєте, що саме дужче так би хотілося? Хотілося б просто тотальної розрухи цієї Російської імперії, щоб Росія просто перестала існувати як держава взагалі. Я думаю, у нас все наладиться. Трошки наведеться порядок у нас в країні, і все буде добре. Подешевше у нас і солярка, і мінеральне добриво, і посівмат. Станемо на ноги і будемо розвиватися. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До зустрічі!